Координація співпраці української діаспори та українства. Про це, зокрема, йшлося на зустрічі заступника голови обласної державної адміністрації Ігоря Пасічняка з головою Світового конгресу українських молодіжних організацій, який об'єднує близько чотирьох десятків молодіжних організацій із-за кордону, Мирославом Гочаком.
Потрібно координувати разом роботу з Україною. Десь приблизно третина етнічних українців сьогодні живе за кордонами України. Так що лобіювання українських національних інтересів – це зрозуміло. Тобто лобіювання наших інтересів в євроструктурах, європейських інституціях, в країнах, де ми проживаємо, в парламентах, урядах. Зрозуміло, що у нас є, ми всі громадяни, як то кажуть, інших країн, і багато що ми можемо легше зробити. І якраз уряди і представники наших країн, вони дослуховуються до, до цього, шукають нашої думки.
У свою чергу Ігор Пасічняк озвучив позицію Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Один з напрямків пріоритетних, от такий економічний блок. Ми теж дуже зацікавлені в тому, щоб наших партнерів ставало більше, і ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви зможете надати інформацію про наші інвестиційні можливості представникам української діаспори, зокрема.
Об'єднання Івано-Франківської та Тернопільської областей в лобіюванні спільних, зокрема економічних інтересів. Цю пропозицію озвучили учасники засідання віце-президент Міжнародної торгової палати Тарас Демкур та начальник управління інвестиційної зовнішньої економічної діяльності та міжнародної співпраці Тернопільської облдержадміністрації Руслан Кулик.
Не треба забувати, що нам в першу чергу не треба думати про міжнародні зв'язки міжнародних інвесторів, а треба думати про своїх місцевих бізнесменів. Тому що саме основний інвестор – це місцевий бізнесмен, який вже сьогодні тут працює роками, він вже сюди інвестував свої гроші, свій час, здоров'я, і вони не збираються нікуди виїжджати. Нам треба їм допомогти. Крім того, нам треба допомогти налагодити відносини між Тернопільщиною, Франківщиною і Львівщиною так само. Тобто це також немаловажний аспект, тому що дійсно ми не знаємо один про одного, ми не знаємо про наші підприємства.
Як підсумок, сторони висловили надію на те, що ця зустріч покладе початок довготривалої та плідної співпраці у реалізації вже конкретних проєктів.